Добрий ранок всім. У нас, коротше, понеділок, 9 ранку. Вночі пішов дощик, і сьогодні ми йдемо, що робити правильно? Висаджувати пекінську капусту. Вона вже у нас ось підросла зараз. Вот, такий вигляд має. Буквально 30 днів пройшло з моменту її висадки у касети. Оп. Сьогодні будемо висаджувати її вже у ґрунт, на її постійне місце ростіння. Ось там вже набираємо воду, дощик так чисто зверху промочив. Будемо її підживлювати ще, певне. Тут у нас кавунчики такі файні. Хочете, я вам покажу кавунчика, поки ніхто не бачить. Тин-тин-тин. Та-та. Тин-тин-тин-тин. Ага, а в Хмельницькій області теж ростуть кавунчики. Бачите, тут три щось нарахували близько 15 кавунчиків на цій маленькій території. Ну, коротше, грузимо зараз пекінку і йдемо садити. А, ще можливо ви спитаєте, чому ми садимо її після доща? А все просто тому, що вона любить сирість і вологу, її треба садити в таких погодних умовах. Так що, let's go грузитися. Так, коротше, перша партія пекінки вже на полі. Ще, напевно, що рази два з'їздити, забрати. Земля вже трохи протряхла, зверху легенько волога. Зараз положу пекінку і будемо садити. От, коротше, така у нас розсада. Оп. Легенько піднімаємо. Воно вилазить з корінчик. І таке. О, обломався таке. Йдемо рівці. Нарізали через кожні 25 см одну капустину, закинули, збоку лишаємо ямку, коли йде вода, залишається вода в ямці. І корінь бере свою воду. Пробуємо. Так, коротше, перша касета 160 штук. То от. Один в один з корінчиками. Піх-піх-піх тут полито. По 30 мг під кожен корінчик. Актарою. Обробляємо від шкідників. А тут тато йде і засипає.
Все, і так повторити 2500 разів. Let's go. Тю, актари, оце я вам сказав. Грандіс стимулює зростання коріння і від шкідників. Ось таким ми обробляємо препаратом. Так, ось цей грандіс. Має такий порошкуватий вигляд. Набираємо 5 грам на 10 літрів. Викидаємо. І зараз будемо розмішувати. Його можна як і корінь обмакувати цей порошок, так і підливати коріння по 30-50 мг під кожен корінець. Так, посадили ми дві касети, ой, три касети виложили. Мама з татом там садять. Ну поки що, дай Боже. Ще не знаю, я не пам'ятаю, скільки у нас касет, щось близько 17. А це три касети виглядають. Ну, от тут закінчення. Ще одна касета міститься, виходить 4 касети на один рядочок, у нас 5 рядочків, 20 касет. Ну, по ідеї, маємо на весь город вмістити це все. І буде. Зробили широкі міжряддя, щоб можна було мотоблоком проїхати. Так, ну там ми першу партію були висадили. Так, під мотоблоком купаємо жеребці, натягаємо. Такий рядочок, сюди рядочок. Привезли другу партію. Оп, тут вже побільша розсада. І сюди запихнули. Будемо зараз далі висаджувати. Так, включення. Скільки вже посадили? Ложися. Що ми робимо? Закінчилася вода. Зараз беремо цю бочку і їдемо додому по воду. І ще по касети. Остальні все, що залишилися. Оп, ще трішки залишилося нам. Там два рядочка. І ще, можливо, ось тут один рядочок буде і все. Скажу, другу партію ми вже швидше садимо. Так як виходить, я розложую, менший брат підвозить воду, мама з татом закопують це все. Та якось так.
Так, коротше, що ми маємо? Я вже загрузився, води набрав. Оп, показую вам. Ось ще скільки на прицеп вмістилося пекінки. До речі, сорт білко, кому цікаво. За 30 днів вона така виросла, якби ми ще її залишили на тиждень. Не знаю, вона би ще така от би була вища. Та таке. Сідаємо, їдемо на поле. Дивимося. Пук. Так, пройшло 5 годин від старту садіння пекінської капусти. Все, ми вже все висадили. Спочатку було важко, а потім поняли, як його садити.
Ой, от такий вигляд має город тепер. Залишається лише доглядати за нею. На наступному тижні маємо побризкати. Перша обробка буде, побризкаємо її від білокрилки і від паразитів. Та ну, трошки прив'ядала, було хмарно, надіюсь, хмари збираються, можливо, і піде дощ. Та й так от. Файно так. Оп. Та й таке. На цьому наше відео закінчуємо. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть коментарі, питайтеся. Постараюсь відповісти, якщо знаю відповідь. Всім дякую і до побачення.